Тема нашого уроку – конфлікти та їх подолання. Завдання і мета уроку – сформувати поняття конфлікт, з'ясувати причини його виникнення, навчитися знаходити шляхи розв'язання конфліктних ситуацій, вдосконалювати навички спілкування, розвивати вміння запобігати конфліктам. Серед тисяч проблем сучасного світу важливою є проблема співпраці, спілкування, взаємодії людей. І тут неминуче виникають конфлікти, які стали предметом досліджень багатьох наук, зокрема соціології, політології, психології тощо. Термін «конфлікт» походить з латинської мови і означає зіткнення. Що ж таке конфлікт? Це відсутність згоди, зіткнення протилежних інтересів, поглядів, загострення суперечностей, непорозуміння між людьми. Які асоціації виникають в уяві кожного, хто почує це слово «конфлікт»? Як правило, частіше всього, це слова, що спричиняють негативні емоції – образа, суперечка, поганий настрій, сум, роздратування, приниження, злість, гнів, сварка, бійка і навіть війна. Якими ж бувають конфлікти? Вчені поділяють їх на окремі типи. Перший тип – внутрішній або внутрішньоособистісний. Це конфлікт інтересів і потреб однієї особистості, часто між бажанням та обов'язком, коли є потреба робити вибір. Особливо нелегко це дається дітям. Вчити уроки чи пограти в комп'ютерну гру, прибрати в квартирі чи погуляти з друзями. Результат залежить від багатьох факторів – мотивації, сили волі, почуття обов'язку, характеру. У юнаків та дівчат часто відбувається внутрішня боротьба при виборі майбутньої професії. Тут на допомогу приходять батьки, вчителі, психологи. Наступний тип – це міжособистісний конфлікт. Він виникає між двома людьми. Це можуть бути продавець і покупець, водій і пасажир, два сусіди, колеги, родичі, однокласники, друзі. До цього конфлікту можуть привести дуже різні причини. Важливо, щоб в результаті не виникла ворожнеча, образа, гнів, бо часто це конфлікт близьких людей, друзів, родичів, сусідів, які можуть стати противниками і навіть ворогами.
Особистісно-груповий – це конфлікт однієї особи з групою, трудовим колективом, класом, родичами, сусідами. Дуже неприємно, коли конфлікт виникає між близькими людьми в родині, між батьками і дітьми. Його інколи називають конфлікт поколінь. Нерідко підлітки не прислухаються до порад батьків, вважають їх вимоги занадто строгими чи навіть старомодними. А батьки не завжди розуміють потреби своїх дітей. І боляче, коли в сина чи доньки наростають образи, незадоволення, відчуження сім'єю. Тому дуже важливо вчитися розуміти один одного, довіряти, допомагати в складних ситуаціях. Характерною рисою цього конфлікту є те, що одна особа протиставляє себе групі людей. Часто вона ігнорує інтереси інших, намагається добитись своєї мети будь-що. Проте в історії відомі випадки, коли одна особа мала рацію в конфлікті з багатьма. Відкриття багатьох вчених, особливо в часи середньовіччя, цьому переконливий приклад. Міжгруповий конфлікт, коли одна група людей протистоїть іншій. Це можуть бути конфлікти економічні, релігійні, національні, політичні. На жаль, якраз вони можуть приводити до небезпечних наслідків. Нерідко народ виступає проти незаконних дій урядів, не можуть примиритися релігійні чи етнічні спільноти. Проте найбільшу загрозу становлять конфлікти між державами, що спричиняють війни. В дві тисячі двадцять другому році Р Ф розпочала повномасштабну війну проти України. Все прогресивне людство стало на захист українського народу. Нас підтримують морально, надають притулок, зброю, ліки, продукти. На жаль, є країни, уряди яких стали на бік агресора, і їхня зброя вбиває наших дітей, руйнує міста і села. Але ми віримо в перемогу сил добра. Оскільки політичні конфлікти становлять загрозу для безпеки держав і народів, переростають у збройне протистояння, їх треба вдало розв'язувати на початковій стадії, хоч це не завжди вдається. Зрозуміло, що кожен конфлікт пов'язаний з неприємними відчуттями для його учасників. Проте він свідчить про наявність певної проблеми, яку необхідно дослідити, тобто вияснити причину конфлікту.
Перш ніж перейти до наступного етапу уроку, пропоную вам хвилинку психологічного розвантаження. Декілька релаксаційних вправ допоможуть набути стану психологічного комфорту. Крім того, людям, що багато часу проводять за комп'ютером, зошитами, книгами, дуже корисно зробити декілька вправ для хребта, які розвивають гнучкість, пластику, знімають втому та емоційну напругу. Спробуйте пофантазувати, уявивши себе в різних ситуаціях. Щоб зняти напругу і розслабитись, уявіть себе морозивом, що тане на сонці. Уявили. А тепер зробіть вдих-видих, і ви вже в іншій ролі. Ви прозора льодяна бурулька. Пригріло зимове сонечко, і бурулька падає, дзвінко розсипається на дрібні шматочки льоду. Наступна вправа називається «М'яч і насос». Це дуже корисна дихальна вправа. Повільно видихаєте, уявляючи здутий м'яч. А тепер насосом повертаємо м'яч до життя, вдуваючи в нього повітря. Ще одна вправа. Уявіть літній прохолодний ранок. А ви молоденький хрумкий огірочок на грядці. Ця уява допоможе вам напружити м'язи, стати бадьорим і енергійним. Для наступної вправи треба стати, випрямитись і уявити себе штангістом. Нахиліться, підніміть уявну, дуже важку штангу, підніміть її над головою, кілька секунд потримайте, нехай журі побачать, а потім з грюкотом кидаєте її на підлогу. Ця вправа корисна для м'язів і хребта. А тепер ви лінивий котик, що виспався на підвіконні і граціозно витягує спинку. Думаю, ви здогадались, що ця вправа теж корисна для людей розумової праці, тому що навчання – це теж праця. Ви опинились біля водопаду. Вас зачаровує райдуга з мільйонів крапель і заспокоює шум падаючої води. В душі спокій і впевненість в своїх силах.
Остання вправа психологічного розвантаження – вечірній гай і спів солов'я. Це поверне вам працездатність і налаштує на творчу діяльність. Тепер з новими силами, сповнені енергії, продовжимо нашу роботу. Причини конфліктів можуть бути дуже різними. Обмеженість ресурсів, а бажаючих ними володіти багато, розбіжності в цілях конфліктуючих, психологічна несумісність, неправильне сприйняття ситуації, відмінності в уявленнях, інтересах, цінностях, різна манера поведінки, життєвий досвід учасників конфлікту, боротьба за лідерство та інші причини. Якщо конфлікт неминучий і уникнути його не можна, треба вчитись його вирішувати з користю для обох сторін. Як свідчить народна мудрість, розумний шукає вихід з конфлікту, а дурень – вхід. Щоб запобігти конфлікту, нерідко залучається третя сторона. Це може бути посередник, який проявляє об'єктивність, дає можливість противникам зрозуміти один одного. Залучення нейтральної сторони називається медіація. Часто вона є ефективним способом розв'язання конфліктів. Всім учасникам назріваючого конфлікту варто бути доброзичливими, увічливими, поважати суперника, вчитися правильно вирішувати проблему. Якщо конфлікту не вдалося уникнути, потрібно його вирішувати і управляти ним. Існує декілька способів розв'язання конфліктів. Суперництво або конкуренція – це прагнення домогтися задоволення своїх інтересів на шкоду іншому.
Конкуренція нерідко супроводжує діяльність підприємців, якщо їх інтереси перетинаються. Уявіть ситуацію. В одному районі відкрились дві станції техобслуговування автомобілів. Переговори суперників не привели до компромісу. Тоді один з них, щоб мати більше клієнтів, розгорнув рекламу, запровадив систему знижок та бонусів для постійних відвідувачів. Він переміг суперника, не порушуючи ні моральні принципи, ні закон. Уникнення, ухиляння – ситуація, коли одна із сторін уникає розв'язання конфлікту, тому що результат для неї не має важливого значення. Всім відома байка давньогрецького автора Езопа, який, яку українською мовою написав Леонід Глібов «Лисиця і виноград». Коли лисиця не змогла дістати жодне гроно винограду, вона сказала, що не дуже й хотіла його, бо виноград кислий. Прикладом ухиляння, уникнення може бути ситуація. На одну вакантну посаду в офісі претендували два фахівці. Їм запропонували прийти разом на співбесіду і пройти тестування. Проте наступного дня один із них не з'явився, вирішив, що він може знайти кращу роботу. Компроміс – це орієнтація на взаємні поступки заради досягнення мети. Наприклад, ви хочете пограти в комп'ютерну гру з братом, а він пропонує гру в шахи, бо ця гра йому дуже до вподоби. Ви приймете рішення і дійдете згоди, якщо одну годину ви пограєте в шахи, а наступну – в комп'ютерну гру. Пристосування – це спосіб поведінки учасника конфлікту, при якому він готовий поступитися своїми інтересами іншій людині заради того, щоб уникнути протистояння. Приклад. Сім'я на вихідних часто їздила на пікніки, де вони рибалили, купались, діти грали в м'яча. Одного дня мати запропонувала поїхати до бабусі, допомогти збирати врожай. Після недовгих суперечок чоловік та діти вирішили, що на відпочинок на природі можна поїхати іншим разом, а цими вихідними провідати бабусю. Співпраця. Учасники конфлікту приходять до згоди, яка задовольняє інтереси обох сторін.
Цей варіант можливий, якщо сторони здатні прийняти інтереси супротивника і знайти оптимальний шлях виходу з конфлікту. Прикладом може стати така ситуація. Учні вирішили на весняних канікулах один день провести разом. Було декілька пропозицій – поїхати на екскурсію до середньовічної фортеці, відвідати боулінг чи сходити разом в кіно. Після обговорення вирішили – найкращий варіант – екскурсія до фортеці. Жодну з цих стратегій не можна назвати найкращою або найгіршою. Їх використання залежить від конкретних обставин та особливостей. Конфлікт не завжди є відхиленням від нормального перебігу подій і є шкідливим. Зазвичай конфлікт і його правильне вирішення є рушієм прогресу. Сьогодні політологи і філософи глибоко вивчають конфлікти і знаходять як нові причини їх виникнення, так і нестандартні способи їх вирішення. Особливо це актуально для розв'язання економічних та політичних протистоянь. Економічні кризи, нерівність у добробуті, бідність, політичне суперництво примушують шукати нові методи вирішення конфліктних ситуацій. Залучення міжнародних організацій, проведення переговорів сприяють прийняттю справедливих рішень і вдалих результатів. У підсумку виникають питання: конфлікти – це завжди погано? Чи бувають конфлікти продуктивними? Яка може бути користь від конфлікта? Як навчитись його вирішувати? Конфліктологи вказують на відмінності в інтересах, поглядах і думках. Вони вчать нас переконувати інших, ефективно вирішувати проблеми, знаходити кращі способи розв'язання проблем, розуміти позицію іншої сторони. Німецький психолог і філософ Еріх Фромм сказав: «Всі конфлікти в світі і в душі людини проходять через її серце». А зараз я хочу дати вам одне невелике домашнє завдання. Для домашнього завдання пропоную вам дві практичні ситуації, в яких ви визначите, якого типу цей конфлікт і які шляхи його розв'язання. Причому це може бути декілька способів. Ситуація перша. Син-старшокласник після закінчення школи хоче присвятити себе вивченню сучасної музики і в майбутньому створити групу рок-музикантів. Батьки наполягають на вступі в юридичний університет.
Ситуація друга. На околиці невеликого міста мешканці хочуть створити сквер для відпочинку з дитячим майданчиком. Місцевий бізнесмен-забудовник намагається добитись дозволу міської ради для будівництва торгового центру. Визначте типи конфліктів і способи їх розв'язання. Завершити цей, завершити цей урок я хочу однією стародавньою притчею. В одній родині виріс примхливий і сварливий юнак. Він часто злився, ображав інших – рідних, сусідів, друзів. І батько одного разу дав йому торбину цвяхів і наказав при кожній сварці забивати цвях у стовпчик на подвір'ї біля воріт. Поступово хлопець почав розуміти свою поведінку і перестав забивати цвяшки. Батько велів синові витягувати цвяхи після кожного доброго вчинку. Коли нарешті у стовпі не залишилось жодного цвяха, батько сказав синові: «Поглянь, після кожного забитого тобою цвяшка залишився отвір». Так і в душі людини залишається слід від образ та непорозумінь. Давайте будемо вчитись розв'язувати і долати конфлікти мирно. До побачення!